шістсот дев'яносто шостий день в Канаді, десяте нуль п'яте двадцять п'яте. Сьогодні субота, спокійна, гарна субота. Я виспався, спав я сьогодні до дванадцятої. Ніхто мене не тривожив. Нормально виспався, прокинувся, попив кави. Ого-го. Попив кави е, солодким, сів за комп'ютер, посидів за комп'ютером, потім вирішив м- е, зварити варенички. Сьогодні неділя, якось, о, субота, якось хочеться. Е, але перед тим мені подзвонив Кемерон. Е, консьєрж каже, так, в одній з квартир не працює кондиціонер. У мене в квартирі ще нормально, там двадцять два градуси. Е, фен дув, але не охолоджував. Я дивлюсь на термостат, та двадцять два тримається, має бути двадцять. І пішов я глянути до кондиціонерів наверх. А в нас на вулиці оця вежа, tower, там багато води, така от система з радіаторними такими решітками. Воно переганяє воду і її майже нема. А коли нема води в системі, воно не йде через компресори і не охолоджує само собою. І воно вибиває помилку, зупиняється і все. Добре, що я вчасно встиг. Долив води, там просто є такий, як в, як в туалетах, в бачках, такий типу поплавок, який перекриває воду, коли набирається ліміт. І він перекритий був, вода опускалась, він не опускався. Там він не, не такий, як в туалеті, а специфічна така болванка, там така сама система. Якщо вода опускається рівень, вона опускається і відкриває воду. А воно застрягло і не опускалося. І все. Вода собі впала, level впав, я скоренько все попідключав, долив з двох різних е, шлангів, так що зараз все працює. Е, зварив варенички, зробив засмажки, смачно поїли. І думаю, треба сходити в магазин. Треба сходити, прогулявся в магазин, не так далеко, в піжамі прямо, навіть не передівався сьогодні. В церкву я не хотів їхати. Нема бажання. Майже виїжджав, але якраз е, взявся за вареники та й перехотів. Пішов в магазин. Е, треба було м'ясо, бо завтра плануємо робити якісь шашлички. І я хочу їх зробити на грилю. Подивитися, як воно вийде. Решітка в мене є, все є. Е, от не знаю, буду, буду тестувати. Але суть в чому, що я прийшов в магазин і там така велика, три двісті, по-моєму, три двісті свина шия, м'ясо, нормально якраз на шашличок за сімнадцять доларів. Взяв оцю, цей кусок, зразу весь порізав, завтра зробимо шашлик, скільки зробимо, а решта, я думаю, пустити на плов або стушити. Я, напевно, стушу. Буде окремо м'яско до макарончиків, щось типу того. От. І все.
Ох, вечір спокійний. Ну, крім кондиціонера, там мені прийшлося, я замінив оцей поплавок, у мене був другий, замінив на інший, тут трошки часу зайняло. І все. Вечором нарешті добрались до фільму, насмажили попкорн, а руки ще попкорном пахнуть. Е, насмажили попкорну, пиво і дивилися серіал. Ще дві серії Аркейна залишилось. Треба його закінчити, там та закручений серіал, але класний, він відповідає рейтингу. Мені подобається. До речі, вчора, вчора, по-моєму, та, записався. О, хочу вже починати цей, ем, підготовку до ай ел ті ес, до здачі тесту англійської мови, і мені тут багато тепер конторок поз'являлось, бо багатьом потрібно, які підготовлюють людей до здачі тесту. Вони іменно мають програму тесту, і можна купити цю книжку, як тести виглядають. І підготовлюють до тесту. Це не чисто англійська, там вчити від А до Я повністю англійську, а іменно англійську, яка потрібна для тих тестів. І треба буде починати цю підготовку. І побачимо. В понеділок я домовився, щоб мені подзвонили, і ми вже складемо якийсь графік, пройду тест, який в мене рівень англійської, і отаке от. шістнадцять доларів в годину. Я вважаю, що це недорого, це нормальна ціна. Так що так. Добре, все, йду я відпочивати. Па-па.